Всі ще з 14-го року зрозуміли, що нам спокою ніхто не дасть. І рано чи пізно це буде, і рано чи пізно прийдеться взяти зброю в руки, захищати свою батьківщину або як мінімум робити те, що ти вмієш робити найкраще для захисту. Лютий місяць, початок повномасштабки, перші хворі, перші поранені, великі поступлення, дні ночі напрольот в операційній. В принципі, дуже швидко розставили всі точки над своїми позиціями, <laughs> які вони мають бути. А потім мобілізація. Я мобілізувався в Запорізький військовий госпіталь одразу. А в свій час я проходив військову кафедру, коли навчався, тому якісь ази я розумів. Але коли ти стикаєшся з цим от безпосередньо тут і зараз, і бачиш це знову і знову, якби світ ще більше повертається, і ти все більше і більше намагаєшся зрозуміти цю структуру, щоб максимально якісно виконувати свою роботу в ній. Тому що от саме структура інколи впливає на твої прийняття рішення. Тобто, коли що зробити, як що зробити з цим пацієнтом, а як краще, а які протоколи почитати, а які знання тобі будуть більш потрібні, і чому, наприклад, в цивільній медицині це працює з звичайними, скажімо так, травмами, з звичайними якимись патологіями, а от з бойовою травмою так не можна. Колектив, мабуть, це один із дуже важливих аспектів, який знаходиться тут, оскільки тут знаходяться також люди, які разом з нами однією групою відкривали цю точку, які створювали її, і які так само переживають. І оце дійсно навіть наявність двох, трьох, чотирьох людей-однодумців дають можливість триматися і далі розвивати, далі тримати, скажімо так, оцей темп роботи, цю якість роботи, безумовно. І тому наявність цих однодумців, побратимів, посестер, які разом з тобою працюють і які тримають оцей темп і не дають можливість ні тобі впасти, постійно тебе якось мотивують. Це теж дуже важливо. Це один з важливих моментів роботи – це організувати себе і людей, які навколо тебе. І ми намагаємося завжди, навіть коли якісь невеликі ротації відбуваються в колективі, ми намагаємося тримати оцю структуру, і з часом вона знову приходить в той самий темп, що ми можемо одночасно переварювати велику кількість поранених. Оскільки є чітко люди, які розуміють, як я працюю, і я розумію, що вони можуть, що вони не можуть зробити. І, відповідно, оцей момент розподілу уваги і розподілу задач і контролю оцього хаосу, який відбувається навколо, це один із Елементів роботи військового анестезіолога на передових групах. Оскільки якщо ти не контролюєш цей хаос, він тебе поглине. І тоді може статися те, чого не має ніколи ставатись. Тобто ця помилка, через яку помре хворий. Чітка роздача задач, чітка роздача питань і, відповідно, контроль виконання. Це дуже важливо. Тому я можу собі дозволити, так, ми тут поки того хворого, який пішов в велику операційну, моніторять, там певні моменти з ним роблять, які вже сказані, що було треба зробити, що 100% треба зробити. Я можу швидко зайнятися цим хворим, стабілізувати, доробити все, що треба, і відправити його на евак. Ну, відповідно, заповнити, встигнути документацію – це один із моментів, які треба встигати робити. Якщо ви запитаєте, чи були смерті на столі, на жаль, військова медицина, вона така. Коли приїжджають вкрай тяжкі хворі, і коли ти розумієш, що дійсно ми зробили все, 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 що можливо, ми відпрацювали по максимуму, скажімо так, відповідно стандартів, відповідно протоколів, коли ти зробив все, що міг для цього хворого, і навіть в якихось моментах, можливо, трошки більше, ти можеш спокійно сказати, що я зробив для цього хворого все. На жаль, він помер. Завжди смерть людини – це є трагедія. Але через свою професію, на жаль, ми дуже часто являємося останні, хто лікує пацієнта. Тому що ми працюємо уже з самими тяжкими хворими, які намагаються померти. І ми стараємося попросити Бога трохи зачекати і відтягнути цей процес. Але для себе ми маємо завжди чітко розуміти, що ми не боги. І ми врятувати всіх не можемо. Але в цей час ми маємо для себе відповісти, що ти для цього хворого зробив все по максимуму. І це дає можливість більш простіше перенести це, скажімо так, цю всю ситуацію, коли хворий помирає. І, відповідно, якщо щось було не так, це буде завжди наука, завжди розуміння. Ти зможеш сам це усвідомити і поділитись цим колегам. З приводу вигорання, тут можна сказати дуже багато, але кожна річ індивідуальна. Кожен такий випадок вигорання працівника, він індивідуальний, оскільки кожен сприймає професію по-своєму, кожен сприймає якісь плюси і мінуси цієї професії по-своєму і переживає по-своєму кожного пацієнта. Особисто для мене доволі важливий постійний розвиток. От не можу я, щоб не розвиватися. Тобто постійні якісь пошуки чогось нового, імплементації нових технологій, нових практик, якийсь, скажімо так, аналіз даних, які в нас є, ну, відповідно, можливість представлення цих даних спільноті науковій. Для мене це один із моментів, який відволікає від цієї постійної рутини і дає можливість постійно тримати себе в тонусі і не вигорати таким чином.
На жаль, те, що відбувається в країні, диктує от такі от умови, що не можна часто бачити з сім'єю. Благо, що мої батьки, моя дружина це розуміє. За це я їй особисто дякую. <laughs> Це дуже важливо знайти таку людину, яка тебе підтримає. Тому ми намагаємося дійсно підтримувати зв'язок, там переписки, якийсь відеозв'язок, якийсь момент хоч якоїсь комунікації, безумовно, відпустки чи якийсь момент вирватися до сім'ї – це теж важливо. Тому зі сторони сім'ї я, слава Богу, бачу цю підтримку, і це дійсно заспокоює. Ми чітко розуміємо, що це не навічно. І це допомагає, мабуть, тримати оцю планку розуміння і планку спокою. Мені так здається. Були такі моменти, стріляли, працювали, гуркотіло навколо, вікна дрижали і працювали. Тут, можливо, варто сказати про те, що кожен, хто обирає професію, ну, не професію, це покликання стати військовим лікарем, хоча б тимчасово чи там на довший час, кожен має розуміти, що коли йдуть бойові дії, твоя задача робити те, що ти вмієш максимально якісно, максимально правильно, в залежності від місця, де ти знаходишся. Це перший момент. Другий момент. Ти маєш чітко розуміти обстановку. Конкретно тут так є обстріли, так може прилетіти, але ти ніколи не знаєш, де і звідки, і, як кажуть ДШВ, ти ніколи свою ракету не почуєш. Тут ці ж правила є. Тому відволікатися на це, кидати хворого, який без твоєї допомоги помре, він беззахисний. Єдиний, хто може йому допомогти, це лікар, який знаходиться біля нього. Тому кидати його на призволяще, як для мене, це якийсь, не знаю, залишення позицій своїх, можна так от провести еквівалент. Тому маємо встати, відпрацювати. Дійсно, це має бути безпечно. Тому, якщо є можливість переміститися в більш безпечне місце, ми стараємося переміститися в більш безпечне місце. Банально, якщо ми можемо цього хворого разом з апаратурою, те, що ми зробили тут один з досягнень, те, що у нас вся апаратура мобільна, ми можемо банально вийти в коридор і працювати далі в коридорі з цим же ж самим хворим. Це безпека для нас, безпека для хворого і не залишення хворого без, скажімо так, уваги. Реанімаційні заходи, ну, тут я скажу так, вони дуже відрізняються від цивільного життя особистої практики. Тут у нас наявні певні засоби, які значно полегшують і оптимізують цей процес. Благо вони в нас є, і ми можемо ними якісно користуватися. Тому я скажу так, в умовах цього пункту Набагато простіше і комфортніше проводити реанімаційні заходи, чим, наприклад, це було в цивільному житті, де було менше ресурсів, менше можливостей. Тому тут це більш якісно. Тут ти можеш от все як прямо, от як знаєте, як от пише от той якісний протокол, як знімають в тих красивих відео по реанімації, ти можеш це просто втілити в життя. В цивільному житті, на жаль, так не завжди можна. Тому поява цієї всієї спеціалізованої апаратури, цього всього інвентарю, цих всіх розхідних матеріалів, це не просто так, тому що воно з неба впало, а тому що ми їх вигризали, вибивали і показували, що це потрібно. Потрібно тут, і воно буде тут працювати, і буде працювати якісно. Оскільки кожна людина має це рішення прийняти для себе. Хтось не може впоратись зі своїми емоціями, хтось може взяти їх під контроль. Хтось може пояснити для себе в першу чергу, що це потрібно. Я скажу наступне. В країні продовжується повномасштабне вторгнення і війна. Хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, ресурс витрачається як фінансовий, як матеріальний, так і людський. Ніхто не може бути роботом в цій ситуації і працювати роками напрольот, просто от вгрузитися і працювати. Тому кожен буде потребувати змін. І рано чи пізно прийдеться взяти себе в руки, коли біля твого дому почнуть стріляти. Тому для колег я б сказав наступне. Шановні, будьте готові, готуйтеся, читайте, розвивайтеся, знайте, що це може статися. Ховатися від ТЦК, ну, це вибір кожного, але те, що має статися, те ніколи не омине людину. І ховатися від цього, шукати якісь «я не можу, я не народжений для війни» і того подібне. Та ніхто не народжений для війни. Покажіть мені хоч одну людину, яка народжена для війни. Таких немає. Але ми, як громадянини, маємо стати на захист нашої держави в такий час. І один із важливих моментів в війську – це робити те, що ти вмієш робити найкраще. Тому я як анестезіолог, як лікар, я вмію робити свою роботу, допомагати пораненим, рятувати поранених. І я роблю це. Є такі варіанти, є такі моменти, але тих знайомих, які потрапили от в такі умови, зазвичай, от тих, по крайній мірі, кого я знаю, їх все-таки ставлять на медичні посади, оскільки кожен керівник підрозділу, чи то комбат, чи то комбріг, чи то ротний, коли він розуміє, що в мене є лікар, є лікар отут, да, він на посаді санітара, стрільця, чи він там на посаді стрільця, безумовно. Посада – це не саме важливе, це лікар, який може рятувати в наших бійців, якого можна попросити Лікувати підрозділ, це його побратими. Пояснивши це лікарю, який є санітаром умовно, повірте, лікар сам захоче виконувати цю роботу, оскільки він розуміє, що він сюди прийшов, і це та робота, яку він точно виконає якісно. А там в подальшому переміщення, зміна посади, це все можливо. Завжди є місця в медротах, в медпунктах, де потрібні лікарі. Тому, знову ж таки, лікар сам обирає, чи змінити йому професію. Де я знаю навіть деяких лікарів, які стали, вибачте, танкістами. В нього це виходить, він є командиром танку, який якісно це робить, і йому це подобається. То чому ні? Тобто людина має робити те, що вона вміє робити найкраще. А якщо їй це ще й подобається, то це просто два з двох.